Друзі, всім привіт на моєму каналі Барви днів або Життя киян в Німеччині. З вами Дара і вітання вам із фінансової столиці Європи, міста Франкфурті на Майні. Але сьогодні, напевно, зразу буде не про місто Франкфурт, а про те, як я сьогодні в ньому облажалась. Сьогодні я мала запис на візит до Генерального консульства України в місті Франкфурт для того, щоб стати на тимчасовий консульський облік. Для чого це мені потрібно було? Я планую відпустку в Україні. Їхати планую своєю автівкою. Автівка в мене зареєстрована в Німеччині. І мені потрібно стати на консульський облік, що буде підтвердженням того, що я проживаю е, наразі в Німеччині. І, відповідно, тут користуюся авто, тому машина на німецьких номерах, що я не збираюся в Україні автівку продавати або тривалий час нею користуватися. Е, і в'їжджаю лише на певний час на ній, ну, в якості мандрівки, відпустки. Е, Для того, щоб зареєструватися на візит, ти не можеш так просто прийти і сказати, от я хочу зареєструватися, тобі потрібно оформити заздалегідь на сайт, через сайт, є консул такий є, оформити на певний час цей візит. Там випадають слоти вільні часу, і ти оформлюєш. На сайті, на жаль, ніде не було зазначено, що ця земля, а ця інша земля Німеччини, не та, в якій ми мешкаємо, це земля Гессен, там, де знаходиться місто Франкфурт, а ми мешкаємо в Баден-Вюртембергу землі. І, і, наприклад, закордонні паспорти переоформити українці можуть в Гессені, в Франкфурті. А от стати на консульський облік, виявляється, ні, я можу тільки в Мюнхені. В самій землі Баден-Вюртемберг немає консульства. І я приїхала три з половиною години, а потім просиділа півтори години ще черги, не дивлячись на те, що в мене час по запису, для того, щоб мені сказали, що вибачте, а ми не приймаємо на консульський облік громадян, які проживають в Баден-Вюртембергу. Вам треба їхати в, Гес... в Мюнхен. Але питання в тому, що я зараз промоніторила і в Мюнхені немає вільних вікон. Єдине, що отримала комплімент в консульстві своїй селянці, тож поділюся і з вами образом. Ось дивіться, насправді, як гарно. Так от, є в мене запис на візит в Мюнхені до консульства на перше липня для того, щоб продовжити дію закордонного паспорту одного з синів. І єдиний можливий варіант, якщо мені пощастить, я написала лист в консульство, чи не могли б вони розглянути мою ситуацію і піти на зустріч, щоб організувати два візити для оформлення двох документів в один день. Ну, або другий варіант ще чекати, е, можливо, якийсь з'явиться вільний візит, можливо, хтось відміниться, е, і мені пощастить. Е, Ось так я облажалася сьогодні, ось так моя довгоочікувана відпустка в Україні під загрозою опинилась. Сподіваюся, це, що ми стукнули кульки по голові, це хороший знак. Ну, трошки прогуляюся центром Франкфурта, зайду в магазини. Подивлюсь, я хочу одну сукню поміряти, в якій хотіла би дуже зробити фотосесію. От, в Зарі. І зараз, власне, прямую до Зарі. Трошки покажу вам атмосфери не хмарочосів і метушні. Таке світло не дуже, але, власне, оцю сукню е, дівчинка, з якою ми збираємось втілити творчий задум фотосесії, мені рекомендувала. До речі, розповім, з цією дівчинкою ми познайомились на концерті Вакарчука в Мюнхені з Юлією, вона також киянка. Боже, яке погане світло. Шкода, немає тут хорошого дзеркала.
Ну, що скажете, як вам такий образ? Е, оскільки в мене немає сукні вишиванки, а мені б хотілося щось таке, знаєте, біле, е, але білим по білому вишиванку, але поки що немає, мені здається, що це хороший варіант, в якому можна поєднати сукню і ось селянку. А, ну і загалом це такий образ, який подобається мені. А зараз покажу, що би обрав мій чоловік.
Ну, а це, власне,
Те, що обрав би мій чоловік. Я не можу сказати, що мені не подобається, що геть погано, але це, скажімо так, не зовсім мій стиль. Ну і, в принципі, вони різні. Ну, а зараз от вже третій образ, це те, власне, в чому я була, і це те, що наймоє. Ну, а це, власне, мій вже образ, це те, в чому я була, жилетка, брюки такі вільного крою, мені дуже подобається, як вони сидять, це абсолютно мій образ. Єдине, що я почула думку, що селянка втрачається якось на фоні цієї жилетки, і буду дуже рада вашим коментарям, чи дійсно це так, чи ні.
Друзі, ви знаєте, напевно, раніше, навіть після того, як я працювала з тяжкими пацієнтами, з онкологічними пацієнтами, і я давно усвідомила, що, знаєте, дуже мало речей в житті є таких, над якими дійсно варто переймати, якими варто перейматися, через які треба засмучуватися. Але все ж таки, знаєте, дуже часто такі стани в мене підходили. А, і от сьогодні в мене був максимально невдалий день. А, просто я провела за кермом сім годин. Ну, настільки, що я зараз от приїхала за старшим сином на футбол, і мене хитає, коли я виходжу з машини. А, я витратила дуже багато грошей на пальне. Я витратила двадцять сім євро на парковку в центрі міста, тому що я вже розповідала,
У мене був візит в консульство, і я нічого не отримала. І, знаєте, я потім призупинилася, почитала новини, плюс я коли їхала, читаю новини, в мене, ну, вспливають новини, повідомлення, і я читаю про те, що без батьків лишилася шістнадцятирічна дитина, дістали тіло одинадцятирічної дитини. Ну, просто навіть, ну, за кермом і на автобані е, видно повідомлення. І, е, знаєте, це той ключовий момент, коли ти розумієш, що, Боже, всі ці м- негаразди, це все такі дрібниці. Головне, що ти маєш цей день, ти маєш можливості на життя, ти маєш змогу мріяти, ти можеш радіти звичайним простим речам, що ти е, прийшов, подивився, як твоя дитина тренується, що ти е, зараз прийдеш і зможеш щось смачненьке поїсти, і це буде таке задоволення, тому що ти цілий день не їв, що ти вдягнеш кросівки ввечері і підеш бігати. І що загалом в житті все буде так, як має бути. Так казала моя е, подруга, моя одногрупниця Свєта Кужель. Світуль, якщо раптом ти дивишся, я передаю тобі величезне вітання, і насправді я дуже часто згадую цю твою фразу і часто говорю її іншим людям. А, але е, сьогодні вона вкорінилася ще глибше. І, знаєте, я розумію, що ми всі абсолютно по-різному проживаємо те, що відбувається в Україні, і не можна порівняти досвід проживання всього цього тих людей, які за кордоном або які в більш безпечних регіонах знаходяться, з тими людьми, які щодня потерпають від цих шалених атак. І хто сьогодні моя хороша знайома написала, що історію розповіла про те, що зранку вони прийшли із бомбосховища, і консьєрж каже е, їм доброго ранку, а вона каже, а в мене прямо на рефлекторному рівні, який же він добрий той ранок. А консьєрж каже, консьєрж каже, ну вижили і добре. І вона пише про те, що так, ми живі мерці, і мені це так, ну, насправді так дуже якось запало також в серце, от такою, знаєте, і це, це не перебільшення, але це така, знаєте, це, я не знаю, це так, яка, як рана така, яку ти будеш завжди пам'ятати. Е, у мене багато таких моментів лишилося ще з роботи, е, коли я працювала. І з одного боку вони дуже, е, вони можуть боліти, нити, але з іншого боку вони надають сенсу життя, сенсу життю. І Знаєте, поки ми живі, ми маємо вкорінитися в цій думці, що буде все так, як має бути. Але для того, щоб було так, як має бути добре, ми обов'язково маємо йти і щось робити. І тоді все обов'язково буде добре. І робити, переосмисливши, чому ми зараз маємо цю ситуацію. Я не відвертаюся від цих від слів, які казала в попередньому відео, що для нас дуже важливо сьогодні переосмислити все, що відбувається з нами, як з нацією, як з країною, як з народом, і кожному поставити собі запитання, що я можу зробити, навіть найдрібнішу якусь річ, для того, щоб ця війна якнайшвидше закінчилася, для того, щоб ця війна ніколи не повторилася, для того, щоб дорос... діти наші, які зараз є дітьми, а коли вони стануть дорослими, щоб вони більше ніколи, ніколи е- не згадали, що таке війна, і щоб їхні діти вже ніколи не знали, що таке війна. Е- тому, друзі, я ще зроблю таке це відео, знаєте, трошки міксовим. Е, відео, в якому будуть ось такі е, гіркі роздуми, тяжкі, і відео, в якому буде трошечки про життя, тому що ми, щоб жити цей жах, треба навчитися бути в моменті і отримувати задоволення від найменшого і від найбуденнішого. Е, тому вставлю сюди рецепт абрикосового пирога для натхнення. А ще пораджу в цьому відео вам книжку, яку дуже раджу почитати, і вам буде цікаво, і з дітками почитати. І ця книжка, яка ще більше вкорінить вас і в нашій українській культурі, яка збагатить вас і яка подарує ще більше натхнення стояти в цій боротьбі щоденній, кожний там, де він є, але завжди зберігати Україну в серці і пам'ятати, що де ти не є, де ти не був, що в тобі завжди є Україна. І Україна, як батьківщина, є твоєю однією з внутрішніх опор, за яку е, завжди можна триматися, як би не хитало. Е, тому що це як коріння, це як рід, дерева без коріння рости не може. Так і кожен із нас без, без нашого роду, а наш рід – це є наша наша батьківщина. Ну, а зараз...
Друзі, ну а це, власне, та сама книга, якою я обіцяла і хотіла з вами поділитися. Книга авторства Дари Корній «Чарівні істоти українського міфу». Це ціла серія книг, в нас є тільки одна поки що, але це поки що. Духи природи, а загалом є ще духи-шкідники і домашні духи. І ем, мене ця книжка зацікавила після прочитання книги, я вже рекомендувала книги Марічки Крижанівської «Танго з духами» і книги «Тіні». Книга «Тіні» присвячена в більшій своїй частині зйомкам фільму «Тіні забутих предків» Сергія Йосиповича Параджанова, але там також і залучені елементи української карпатської міфології. Ну, а в тіні, в книзі «Танго з духами» там взагалі історія, в принципі, пов'язана так найбільшою мірою із саме цими духами природи, з такими як Чугайстер, такими як Гук. Ось, власне, ну і це ми з хлопцями читаємо, ось такі чудові ілюстрації тут. А, сама, бачите, сторінки такі ніби як під старовину зроблені, красиві, отак от красиво оформлені, отак от винесені медальйончиками. Це характеристики духів всіх. Книжка дуже цікава, цікавезна, вона буде цікава і дорослим, і буде цікава діткам почитати. Вони не страшні, тобто там ніхто нічого не буде лякатися, можна і з меншенькими почитати. Але це дуже е, повертає нас до себе, заглиблює в нашу історію, в те, що вірили наші пращури, е, допомагає зробити історію цікавою, історію, культуру і традиції цікавою для людей. Дуже класно почитати цю книжку, наприклад, якщо ви збираєтесь кудись помандрувати в Карпати. Це прям додасть ще більшої атмосферності поїздки, тому дуже і дуже-дуже раджу. А, видавництво книжка «Віват» має, і я ще раз кажу, що там їх ціла серія, є поки що, мені здається, із трьох книжок. Духи природи, духи домашні духи і духи-шкідники. Ось така от рекомендаціон, щирий-щирий рекомендаціон.
Ну, а зараз переходимо до обіцяного рецепту пирога. Такий от відкритий абрикосовий пиріг, наче сонечко на тарілці. Пекла я його до дня літнього сонцестояння, яке було. Це також одна із традицій, кругла випічка. І абрикоски, вони самі наче сонечко. Що ж нам потрібно для цього пирога? двісті п'ятдесят грамів борошна. Але скажу одразу, що краще на форму двадцять шість двадцять вісім сантиметрів взяти подвійну порцію, тобто п'ятсот. Просіюємо борошно в мисочку через сито. Додаємо сто двадцять або двісті сорок грамів масла вершкового, змішуємо все в крихту. Додаємо сімдесят грамів або сто шістдесят для подвійної. Пересипаємо все в тісто, додаємо ванільний цукор, дрібку солі, а також одне яйце. Ще раз наголошую, що Краще робити подвійну порцію. Зразу перемішуємо яйце із тістом. У нас буде утворюватися така щільна еластична грудочка із тіста, дуже схожа на пластилін. Добренько її отак от вимішуємо в однорідну масу. Загортаємо далі в харчову плівку і відправляємо на півгодинки в холодильник. А поки починаємо готувати начинку, якою нам знадобиться сто грамів цукру, п'ятдесят грамів вершкового масла і близько пів кілограми абрикосів стиглих. Це приблизно шість-вісім штучок виходить, можна взяти більше. Ріжемо абрикоски на чотири частинки, ну так принаймні різала я, можна навпіл. Ось приблизно така порція в мене вийшла. На пательню наливаємо дві-три столові ложки води і висипаємо цукор. Цукор починає ось так, от бачите, кристалізуватися, і така справжня магія, алхімія домашня утворюється на пательні. Не помішуємо нічим, ні лопаткою, ні ложечкою, а просто руками змішуємо сковорідку. Коли цукор починає набувати ось такого бурштинового кольору, додаємо на пательню п'ятдесят грамів вершкового масла і чекаємо, доки масло повністю розтане. Також не помішуємо нічим, а просто рукою рівномірно розподіляємо, отак от повертаючи масло по пательні. І тоді викладаємо на пательню абрикоски, так, щоб вони своєю м'якенькою стороною, там де немає шкірки, опинилися ближче до дна пательні. І починаємо спостерігати іншу магію. Ось дивіться, які вони виходять в результаті. Наші маленькі бурштиночки. Це вже готовий варіант. Приблизно займає він п'ять-десять хвилин. Достаємо тісто з холодильника, відрізаємо невеличкий шматочок, приблизно одну четверту частину для прикрашання. Далі викладаємо повністю всю кульку на форму, попередньо змащену вершковим маслом. І розподіляємо рівномірно по формі. На дні робимо виделочкою ось такі от, е, від виделки сліди, щоб не здіймалося тісто. І присипаємо однією столовою ложкою кукурудзяного крохмалю. Викладаємо на, в нашу форму абрикоски. Тут в мене вийшло трошки менше, ніж треба, тому можна регулювати в залежності від форми. А також в мене було небагато тіста на прикрашання, тому вийшли ось такі полосочки в один ряд, але в результаті все одно виходить смачно і гарно. А, ось, відправляємо в заздалегідь розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять п'ять хвилин. Вуаля! Наш сонячний пиріг готовий. В мене особисто такі пироги відкриті асоціюються із літом. Це справжній аромат, смак літа і справжній аромат дому. Ось така от проста, звичайна випічка, яка не потребує багато часу, багато складних інгредієнтів. Такий пиріг можна зробити також на покупному пісочному тісті, але скажу чесно, на домашньому він все одно виходить смачніший.
А також для прикрашання гарно присипати мигдальними пелюстками, а, покласти кілька, можливо, гілочок м'яти. В мене тоді була тільки одна, але коли м'ята полежить на пирозі трошки, в самі абрикоски набувають ось такого приємного м'ятного присмаку. І ось таке літо, сонце у вас на тарілочці і в вашому домі, та ще й з чарівним-чарівним ароматом. Тож, смакуйте!
Прощатися з вами. Бережіть себе, тримаймося, шануємося, бо ми того варті.